Вітаю тебе, третєкласнику, на уроці інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – створення, редагування та вдосконалення текстів. Ти дізнаєшся, що таке текстовий редактор, як відкрити Microsoft Office Word, що таке текстовий курсор, як переміщуватися в текстовому редакторі, що таке редагування та форматування тексту. Дізнаєшся про гарячі клавіші для операцій над текстом. Навчишся редагувати та форматувати текст. Які програми для опрацювання тексту тобі відомі? Для створення, опрацювання і зберігання текстових даних призначені ось такі спеціальні програми для опрацювання тексту. Електронні документи, що створюються за допомогою цих програм, називають електронними текстовими документами. Що таке текстовий редактор? Програма, призначена для створення й опрацювання текстів, називається текстовим редактором. Для створення коротких повідомлень SMS ти використовуєш редактор, вбудований у телефон, з мінімальними можливостями. Ти можеш вводити текст, переміщуватися по ньому, вилучати символи, додавати емотикони. А ось текстові редактори на комп'ютері містять більше можливостей. Можна змінювати колір, розмір та накреслення шрифтів, переміщувати та копіювати фрагменти тексту, додавати зображення, таблиці, схеми. Один із текстових редакторів називається Microsoft Word. З його допомогою можна вводити тексти з клавіатури, змінювати їх, зберігати на носії, роздруковувати. Як відкрити текстовий редактор Microsoft Office Word? Є декілька способів. Спосіб перший – через головне меню. У лівому нижньому куточку натискаємо на кнопку «Пуск», шукаємо усі програми, з'являється ще одне вікно з меню, шукаєте папку Microsoft Office і в цій папці шукаєте текстовий редактор Microsoft Word. Може бути просто написано Word. Лівою кнопкою миші натискаєте на ваш вибір, з'являється новий документ, ви даєте йому назву, двічі класнувши на текстовий редактор, редактор відкривається і ви можете починати працювати. Спосіб другий.
Як відкрити текстовий редактор Microsoft Office Word? Відкриваєте свою папку, викликаєте правою кнопкою миші контекстне меню, вибираєте команду «Створити», вибираєте команду «Документ Microsoft Word», лівою кнопкою миші натискаєте на цю команду, з'являється текстовий редактор, даєте назву своєму текстовому документу, двічі клацнувши лівою кнопкою миші, документ відкривається і ви починаєте працювати. І ще один спосіб, як відкрити Microsoft Office Word. Якщо на робочому столі або на панелі швидкого запуску є значок програми Microsoft Word, то для запуску програми можна навести вказівник на значок і двічі клацнути ліву кнопку миші. Давай розглянемо, як виглядає вікно програми текстового редактору Microsoft Word. Зверху назва документу, різні вкладки, стрічка, в якій розміщені групи інструментів, нижче сама робоча область, в якій і буде створюватися текстовий документ, праворуч є смуга прокручування, в самому низу рядок стану. На робочій області у верхньому лівому куті аркуша ти помітиш, як блимає вертикальна лінія. Це текстовий курсор. При введенні тексту символи з'являються в місці знаходження цього курсора. Щоб створити текстовий документ, треба знати призначення основних клавіш клавіатури, адже їх так багато. Давай розглянемо. Це додаткові цифрові клавіші, клавіші для керування курсором, індикатори, функціональні клавіші, алфавітно-цифрові клавіші, службові клавіші. На алфавітно-цифрових клавішах розміщено по декілька символів. В залежності від того, який мовний режим увімкнено, при натисненні на клавішу з'являються різні символи. Для того, щоб змінити мовний режим, необхідно на панелі завдань внизу вибрати значок мовного режиму і з запропонованого переліку вибрати необхідну мову.
Розглянемо призначення деяких службових клавіш. Найдовша клавіша на клавіатурі пробіл, вона необхідна, щоб робити проміжки між словами. Клавіша Enter. Клавіша для виконання команди і переходу на наступний рядок. Клавіша Shift. За допомогою неї можна ввести велику літеру, або за допомогою неї можна ввести набір інших знаків. Особливо це стосується клавіш, де є верхні знаки. Caps Lock – клавіша введення всіх великих символів. Backspace – можна витерти символ ліворуч від курсора. Del – Delete – витерти символ праворуч від курсора. Кнопка Shift використовується для введення символів верхнього регістру. Тримаючи кнопку Shift і натиснувши кнопку з цифрою 1, ви отримаєте знак оклику. Тримаючи кнопку Shift і натиснувши на кнопку з цифрою 2, ви отримаєте лапки. Shift і натиснувши кнопку з цифрою 5, ви отримуєте знак відсотків. Shift і натиснувши знак дорівнює, ви отримуєте знак додати. Тримаючи кнопку Shift і натиснувши на рисочку, ви отримуєте знак відняти. Shift, тримаючи і натиснувши кнопку з цифрою 0, ви отримуєте дужку. Як ви можете переміщуватися в текстовому редакторі? Переміщуватися в вашому текстовому документі можна за допомогою або клавіатури, використовуючи клавіші керування курсором, або за допомогою комп'ютерної миші. Якщо ви будете використовувати ось ці кнопки у вигляді стрілочок в різні сторони, ви зможете переміщуватися на один символ у відповідну сторону. А от якщо ви натиснете кнопку Ctrl і натиснете потім відповідну стрілочку, ви зможете переміститися на одне слово у відповідну сторону. Використовуючи ось ці клавіші Page Up або Page Down, ви можете переміститися або на сторінку вгору Page Up, або переміститися на сторінку вниз Page Down. Якщо ви натиснете на клавішу End, це ви переміститеся в кінець рядка. Delete – це видалення символу праворуч від курсора. Home – переміститися на початок рядка.
Виділити текст можна за допомогою протягування миші. Необхідно натиснути ліву кнопку миші і протягувати. Якщо два рази клацнути лівою кнопкою мишки, виділиться одне слово. Якщо три рази клацнути лівою кнопкою мишки, виділиться весь абзац. Зазвичай виділений фрагмент виділяється синім кольором. Щоб зняти ось це виділення, необхідно натиснути за межами виділеного фрагменту. Щоб установити курсор у потрібному місці тексту, треба навести вказівник миші на це місце і клацнути лівою клавішею миші. У текстовому редакторі налаштована автоматична перевірка правопису під час введення тексту. Якщо ви помітили, при набиранні текстового документу у вас з'являється хвиляста лінія червоного кольору, це говорить про те, що допущена орфографічна помилка. Якщо зеленого кольору, це означає, ви припустилися пунктуаційної помилки. Давай тепер розберемося, що таке форматування, а що таке редагування тексту. Запам'ятай, редагування тексту – це внесення змін, виправлень та доповнень до тексту. Форматування – це зміна зовнішнього вигляду тексту, зміна кольору, зміна розміру, зміна шрифту. Є три основні команди редагування. Це вирізати, вставити та копіювати. За допомогою цих команд ти будеш переміщувати та копіювати фрагменти тексту. Зверни увагу на значки, за якими можна розпізнати ці команди. Ножиці вирізати, два однакових аркуші копіювати, ось така папка з аркушем вставити. Давай подумаємо, що означає слово копіювати та перемістити. Копіювати – це означає створити точну копію тексту. Перемістити означає вирізати з певного місця текст і вставити його в потрібне місце. А якщо текст копіюється чи переміщується, давайте подумаємо, а де ж він в ці кілька секунд зберігається? Ці кілька секунд твій текст зберігається в буфері обміну. Буфер обміну – це ділянка пам'яті, у якій тимчасово зберігається скопійований об'єкт.
Отже, команди редагування вставити, вирізати, копіювати здійснюються за допомогою буферу обміну. Як скопіювати текст або фрагмент тексту? Щоб скопіювати текст, потрібно виділити фрагмент тексту, вибрати команду «Копіювати», вставити курсор у те місце, куди потрібно вставити текст, вибрати команду «Вставити». Щоб перемістити фрагмент тексту, потрібно виділити фрагмент тексту, вибрати команду «Вирізати», вставити курсор у те місце, куди потрібно вставити текст, вибрати команду «Вставити».